Не менш важливі і інші досягнення: перемоги у міжнародному конкурсі єднання в Польщі, друге місце у рейтингу при вступі на бюджетне відділення престижного Київського національного університету будівництва і архітектури, знову ж таки у випускниці студії. Виставка «Чернігівська весна» у столиці подорожувала музеями та фондами майже півроку. А ще юна художниця Олександра Труш на заняття їздить шостий рік аж з Куликівки, декілька разів на тиждень. Перемога над самим собою чи не найвагоміша.
Меня вдохновляет природа, мои родители подсказывают, там идеи интересные. А так иногда просто гуляю, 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 и так идеи приходят.
Зазвичай вчителі, вони просто допомагають, а людина, вона сама вчиться. Тому що вчитель не може тебе заставити щось намалювати, ти повинен сам це навчитися.
Відвідуючи студію, життя батьків та дитини стає цікавим, насиченим. У малечі з'являється так необхідні впевненість та повага до себе, бо роботи вихованців презентуються у виставкових залах. Діти відкривають для себе світ мистецтва. Деякі вперше бувають у музеях, бачать твори відомих майстрів, архітектуру, долучаються до благодійності.
Я думаю, що художник – це людина, яка малює, правильно? Це дуже застарілий якийсь стереотип, який неправильний. Тобто художник повинен нестандартно думати, приймати рішення, які від нього ніхто не очікує. Цього потрібно навчити дитину. Не тільки тримати пензлика або олівця і робити композицію, це все техніка. Техніку можна навчити, а сприймати художні якісь художнє мислення навіяти, це потрібно змалечку.
В «Колібрі» малюють не для оцінки, а для душі. Тому і розпочати займатися можна будь-коли. Викладачі ніколи тут не виправляють за учнями. Всі роботи самостійні і малюються від душі. Коли очі сяють, виникає особлива доброзичлива атмосфера, в якій діти краще відпочивають і розвиваються.
Всесвіт, він відкрит для дитини, тобто можна завдяки, аби було таке бажання, завжди можна чогось навчитись, щось узнати, долучитись, щось зробити у цьому світі.
Не обов'язково бути професіоналом, аби зробити чудовий подарунок на свята собі і рідним, та й просто отримати задоволення від створення гармонійної красивої картини. Окрім «Колібрі», у Чернігові існує безліч можливостей отримати безкоштовні уроки малювання і водночас подивитися на світ іншим поглядом, аби було бажання і час для себе і своїх дітей.